Ми прагнемо жити в демократичному та розвиненому суспільстві. Бажаємо мати належний рівень освіти, культури і життя. Ми робимо усе, що нам підвладне. Та однією з перепон до високого за європейським рівнем життя є корупція. Вона широко простягнула свої щупальці в усі галузі державної влади. Не оминула вона і українську армію. Міністерство оборони України. І всіх військових формувань здійснювалась цілеспрямована спрямована диверсія по підриву обороноздатності держави. А це, хто такий, давай, Приблизно рік тому президент, верховний головнокомандувач Збройних сил Віктор Янукович обіцяє суттєво підвищити боєздатність армії. Наше головне завдання. Підняти рівень боєздатності нашої армії, наших збройних сил. Проте, вочевидь, прагнення до модернізації кожен із керівників відомства розумів по-своєму: оборудки зі зброєю, відчуження, нібито непотрібних земель, розкрадання військового майна. Це лише верхівка айсберга. Її справжні масштаби невідомі. Згадаємо лише останні 10 років. Міністр Анатолій Гриценко, який очолював відомство з 2005 по 2007 часів президентства Ющенка, особливо відзначився двобоєм з Валерієм Фроловим, який на той час був заступником командувача сухопутних військ збройних сил України. Об'єктом взаємних звинувачень стають 16 Досі невідомо куди зниклих гелікоптерів. За розпорядженням Гриценка, авіатехніка направляється виконувати миротворчі операції в місії, та звідти вона так і не повернулася. Звинувачення у корупції фактично викрадення і при Авіатехніки, наче м'яч на футбольному полі влучає ворота кожного з фігурантів. Резюме втішне. Станом на 2014-й техніка, напевно, й досі десь літає, та от до Міноборони вона так і не повернулася. Що ж до посадовців, яким закидали звинувачення у корупції, так і залишилися у форматі А4 аркушу паперу. За каденції Юрія Єханурова, прем'єр-міністр Юлія Тимошенко вражена масштабами корупції в оборонному відомстві. Ваші емоції, і вам треба це все подати, і засоби масової інформації тут ну стримайтесь трошки. Хай він все доповість, розкаже все. Я щось там скажу, відповідь, і потім будете далі вламати цю комедію. Я думаю, що комедія і ламати комедію. Будете ви, коли будете перед силовими структурами відповідати. Тому я просила би на засіданні уряду слова підбирати. Та, попри обіцянку прем'єра, що ломать комедію Яхануров продовжить вже перед правоохоронцями, і ця оборудка не набуває статусу справи. 2009-го виконувачем обов'язків оборонного міністра призначено Валерія Іващенка. Уряд очолює Віктор Янукович, який збій трапляється у матриці оборонного дерибану невідомо та дуже швидко. Івашенко потрапляє за грати за незаконну реалізацію майна Феодосійського судомеханічного заводу. Прокуратура притворила суди фактично ганчір'я, об яке вони хочуть витирають ноги. Наступний міністр Михайло Єжель чомусь не вимагає жодних компенсацій за оборонний актив. З молотка йде балаклавський судноремонтний завод Металіст. Його оцінюють у 10 мільйонів доларів. Дмитро Саламатін. Ми не можемо більше термітні з тим технічним станом техніки вороження, яку у нас є. При всім при тому, що техніка у нас неплоха втілення невтомного працелюба. От засучаю рукава і йду працювати. А вам желаю всіх здоров'я. Швидкість перевірок у військових частинах і традиційна відмова від хлібосільних зустрічей дивувала не одного генерала. Йому закидали оборудки зі зброєю незаконним відчуженням земель, докоряли одіозною фігурою зама. Та головною втратою його призначення стала інформація. Цього очільника вважають першим російським агентом у святая святих державних таємницях збройних сил. Попереднє керівництво зробило все, щоб зруйнувати бойовий потенціал збройних сил. Сьогодні важко знайти генерала, який провів би нормальні полкові навчання з бойовою стрільбою. Вже не кажу про реальний бойовий досвід. Міністру Лебідів доручають найвідповідальнішу в лапках справу створити в Україні контрактну армію. Ви знаєте, що в этом питанні президент поставив точку. Поки триває перехідний період, на сході країни терміново розформовують військові частини. Майно, техніка йде з молотка. Так вона стара й занедбана. медійники в усіх ракурсах показують непридатну міць оборони. Міністерство звітує про надходження коштів формування сучасної армії і ні паре з вуст про відповідальність у ганебному занепаді її майна. Таке інтерв'ю пан Мельник зробив іще один невтішний висновок. Кожен новий міністр робив за армію все, що вважав за потрібним. Згадав він і очільників Генерального штабу, які також приймали участь у знищенні українського війська. На зорі незалежності мріяли добудувати крейсер Україна. Велика ступінь його готовності. Він практично готовий до ходових випробувань. Необхідно встановити. Зброєння провести, випробую і добудувати. Точнісінька копія чорноморського флагмана Москва, який гордо красується у бухті, тепер же російського Севастополя. Декілька разів велетним цікавилися закордонні покупці. Чому їх пропозиція виявилася гіршою ніж поїдання іржею? Не зрозуміло. Недбайство чи недолуга політика це також залишається під знаком питання. Україна морська держава. Оте така, а раз держава значить. Будет и флот, так? Бачити сильним флот це мрія багатьох поколінь українців. 2005-го уряд виділяє кошти на спорудження грандіозного корабля класу Корвет Володимир Великий. У 2012-му міністерство оборони звітує про витрачені 433,6 мільйонів гривень на підготовку документації для його подальшого будування. Проекти будівництва багатофункціонального ракетного комплексу Сапсан і літака Ан 70 обійшлися державі в 1 мільярд 90 мільйонів гривень. Давати коментарі з цього приводу в оборонному відомстві відмовляються, та впевнено можна сказати, що наразі ці проекти заморожені. В контексті подій що відбулися в Криму з поміж іншого, згадують і зрадників контр адмірала Дениса Березовського, російського віце-адмірала Олександра Вітко і лише про втікача міністра Лебедіва цілковита тиша на запити центральної телерадіостудії міністерства оборони, які ми надіслали до служби безпеки України і генеральної прокуратури. На момент зйомки програми коментарів ми так і не отримали. На війні перемагає організація, ресурси, стратегія, тактика і бойовий дух. На сьогодні у збройних силах є тільки останні два дві складових: це тактика і бойовий дух. Також Ігор Тенюк згадав і про фактичну відсутність забезпечення армії зброєю. Це завдання покладено на вітчизняний оборонно-промисловий комплекс. Та, от, якщо і тут є понівечена корупційними схемами співпраця, то й результат маємо відповідний. Харківської прокуратури з нагляду за задержанням законів у воєнній сфері центрального регіону України в час перевірки було встановлено, що службові особи державного підприємства заводи мінімалишева у 2012 році, вимог законодавства про державне оборонне замовлення та бюджетного законодавства, зловживаючи своїм службовим становищем, витратили кошти, отримані від Міністерства оборони України, спрямовані на державний контракт з оборонного замовлення, на виконання комерційного контракту. Встановлено. Що внаслідок розтрати державі було завдані збитки в великих розмірах на суму понад 12,4 мільйона гривень. Події, які відбулися на головній площі столиці, змінили хід нашої історії. Небесна сотня, мужність і відданість українців. Вручені листівки з малюнками словами дяки підтримки військовослужбовцям у Криму. Їже приготована марпіхом братніми татарами. Ми один народ. Ми здатні створити європейську країну і. Сильну українську армію, яка зможе її боронити,